Вітаю у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Наталія Леонова. Кожного року проблема незаконної імміграції коштує американському бюджету сто тринадцять мільярдів доларів. За різними підрахунками, в країні нині проживає від одинадцяти до тринадцяти мільйонів нелегалів. Сьогодні всі імміграційні питання регулюються у США федеральними законами. Втім, у квітні дві тисячі десятого року штат Аризона прийняв власний закон, який у порівнянні з федеральними нормами жорсткіше регулює питання нелегалів. Вашингтон наполягає, що таким чином Аризона втрутилась у юрисдикцію Конгресу. Влада штату каже, що була вимушена вдатися до такого кроку, оскільки федеральний уряд не зміг захистити кордон від нелегалів. Далі Марія Юнко.
Щоранку на цій автостоянці у Фініксі збираються латиноамериканці у надії, що хтось з місцевих найме їх на роботу по господарству. За два роки, що минули з часу прийняття в Аризоні жорсткого закону про імміграцію, тисячі нелегалів залишили штат, побоюючись арештів і депортації. Щоправда, ці чоловіки кажуть, що новими правилами не дуже переймаються. Жити за щось треба. Коли закон вступив у силу, у Фініксі відбувалися демонстрації протесту. Особливо невдоволені були латиноамериканці, оскільки поліції дозволяли зупиняти і перевіряти документи у людей, які викликають підозри, іншими словами, мексиканців. Відтак федеральний суд постановив заблокувати певні положення нового закону. В Аризоні з цим не погодилися, і тепер справа перебуває у Верховному суді.
Is the potential for people of certain color of skin or people of certain hair or people of certain accents being subject to greater scrutiny.
Я вважаю, що це дає підстави ретельніше перевіряти людей певного кольору шкіри, волосся із певним акцентом.
Адвокат Даніель Ортега, опонент закону, вважає, що питання тут не тільки у расовому профілюванні. Імміграція – парафія федерального уряду, каже він, і штати не мають права приймати собі додаткові правила. З Ортегою категорично не погоджується ініціатор законопроекту Рассел Пірс.
States have inherent constitutional police powers.
Штати мають конституційну силу поліції. Їм ніколи не забороняли виконувати ці повноваження.
They've never been preempted from enforcing those laws.
Новий закон має чимало опонентів в Аризоні, але й багато прихильників. Один з них – впливовий шериф повіту Марікопа Джо Арпайо.
We enforce uh, gun laws, we enforce drug laws, we uh, enforce bank robbery laws, so why should this be any different?
Ми стежимо за дотриманням законів щодо володіння зброєю, щодо наркотиків, пограбувань. Чому цей закон повинен бути винятком?
Правозахисні організації звинувачують шерифа у расовому профілюванні, яке він заперечує, називаючи справжніми проблемами штату нелегальну імміграцію і наплив наркотиків. Серед мешканців Фінікса також немає одностайності.
The federal government was supposed to be taking care of this, and now they haven't been, so now the state has to step in.
Федеральний уряд повинен був цим займатися, але нічого не робив, тому довелося втрутитися штату.
Arizona is a very, you know, racist state, let's be honest, and I feel like they shouldn't be able to have their own law.
Аризона дуже расистський штат, їм не можна мати власних законів.
Новий закон про імміграцію уже глибоко поділив мешканців Аризони, так що рішення Верховного суду, припускають експерти, не зможе примирити усі сторони. Марія Юнко, Голос Америки.